Так, друзі, розказую по факту, яка ситуація. Получається, сім'я зайшла в ройовий стан. Я зробив відводок на плідну матку, забрав дві рамочки критого розплоду. От, е, добавив там одну рамочку перги, медово-пергову. Потім ще зі старих запасів, получається, туди додав одну кормову рамочку, е, залив її водою, так як там зараз льотної бджоли не буде, а їм потрібно буде кормити розплід. Бачите, як вони тут нервуються. Давайте, напевно, я зараз відійду туди, покажу вам, куди я їх переселив, щоб вони тут трошки заспокоїлись. Так, ну дивіться, розказую. Получається, у мене перший вулик пінополістирольний. От, вирішив цього сезону попробувати. Е, взяв десятирамковий. Ну, ясна річ, там, ну, сітка, то стандартна процедура. Ну, зараз не про то. Дивіться, сюди я посадив відводок. Відводок дві рамочки печатного розплоду, одну медово-пергову. Е, маточка тут плідна, відводок на плідній маточці. Потім сюди ще додав одну рамочку з вощиною. Я думаю, вони тягнути будуть, так як молодняк буде виходити, йому треба буде чимось зайнятися. І ще одну рамочку зі старих запасів, е, така полуметка. От, її залив ще водою, так як зараз тут у нас не буде льотної бджоли, а їм потрібна буде вода для викормлення розплоду. От. Так що буду зараз розганяти даний відводок. До речі, буду тестувати пінополістирольний вулик. Я думаю, що все буде гаразд. От. А в даній сімейці, там що залишилося, от, вона теж така дуже потужна там залишилася, там бджоли вдосталь, ви бачили. Туди додав вощину. Ну, вощину, я так розумію, вони зараз тягнути не будуть, тому що не буде потреби в тій вощині. Але так, щоб, а може, захочуть там побавитися, то буде можливість у них така побавитися. Було б зараз непогано. Ну, там дивіться, там я залишив один маточник, собі рамочку помітив, щоб потім контрольно проконтролювати, що там з тим маточкою, маточником відбувається. А насправді було б непогано зараз придбати одну маточку плідну і підсадити туди плідну маточку, так як плідних маточок в мене немає. От. Так що, друзі, у кого є, наприклад, плідна маточка і хто може поділитися, я б з задоволенням купив би у вас плідну маточку і підсадив би вже в дану сімейку, щоб вони вже працювали, а не гаяти там. Тому що ви ж розумієте, зараз там поки запечатка, поки то, то десь середина травня тільки-тільки почнеться там якась робота. А час, ну, час таке, час то є гроші, <laughs> як то кажуть. О, а в даному випадку то є розвиток сім'ї і взяток.
О, так що, друзі, підтримуємо мене вподобайками. По бажанню там підписуємося на канал, тому що буду я записувати для вас відео, можете слідкувати. І у кого є плідна маточка, будь ласка, там поділіться контактами, я придбаю. А зараз вам всім бажаю гарного сезону та до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.